Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. З вами я, Бегемот. Слухайте літературу українською. Остап Вишня. СОМ. Ви були коли-небудь на річці на Осколі, що тече Харківщиною нашою, аж у річку Північний Донець? Не були? Побувайте. За славним містом Енськом Оскіл тече повз Госп. І Радгоспівський садок, як то кажуть, купається в річці. Заплава річки Осколу, де він на цьому місці розбивається на кілька нешироких рукавів, заросла густими очеретами кугою, верболозом і густою зеленою соковитою травою. Як увійдеш, картоза не видко. Шумить заплава в травні та в червні. Поміж очеретами та верболозом, сила селена невеличких озеречок. Вкритих густою зеленою рязкою, лататтям з жовтогарячими кітками-горнятами на довжелезних зелених батогах. А скільки там водяних лілей? Озеречки ті з'єднуються одне з одними вузенькими єриками, такими вузькими, що ледь-ледь можна ними пропхнутися на невеличких човниках довбанках з одного озеречка до іншого. Дівчатка було, як сядуть на човника та як поїдуть по тих озеречках та по заводях. Цілий човник водяних лілей понаривають і їдуть додому всі в білих вінках. І човник їхній уже не човник, а ніби величезна довга стабіла квітка річкою пливе. Дівчатка їдуть та й співають, і човника, і тихо тихо. Різних чудових пісень дівчатка співають. Тихасенький вечір на землю спадає, в садку заливаються солов'ї, до осколу спасовиська спускається колгоспна череда, а з річки лунає грайливе, човник гойдається серед води. Або зворушло ніжне, тихо, тихо, дунає воду несе, а ще тихше дівка косу чеше. Чарівна річка Оскіл. А скільки там диких качок? Як, бува, пощастить вам у тих місцях побувати на весні чи влітку, сідайте ви на човна довбанку і пливіть єриком тихо-тихо, щоб весельце ваше ані плеснуло, ані булькнуло. І вдивляйтесь в очерет. Ви обов'язково побачите, як поміж густим очеретом мелькає голівка черятка мами, а навколо неї нісінькі черяточка, мов мишенята а далі он пробирається качка крижень з криженятами А болотяних курочок, як на путній колгоспній птахофермі курчаток леггорнят. Тільки дикі курочки не білі, як леггорни, а рудувато, чорнувато крапчастенькі на довгеньких ноженятах. І ноженятами тими вони бігають по зеленому лататі, як по паркету. Зелена латаття під ними навіть не вгинається, такі вони легесенькі болотяні курочки. До плеса чи до озеречки ви підпливаєте ще тихше, щоб ані звуку, ані шурхоту. На озерце не випливайте, а зупиніться біля нього і дивіться. Обов'язково побачите або білолобу лиску з лисенятами, або виводки черяд, крижнів, широконосок. Гуляють качата у теплій воді купаючись. Раптом тривожний мамин голос: Тихе ках, і каченяток нема. Їх як злизало. Вони або пірнули, або до куги, або до очерету, до латаття попритулялися, поприкипали. І не дишуть. Небезпека минула, мамини не заспокіли Ках! і знову весела гра. Купання серед озеречка. Чарівні місця на річці на осколі. Тихо-тихо, оскіл воду несе. Якраз проти радгоспу річ, що в осколу широченьке, вода чиста, чиста, трохи ліворуч, велика ковбаня, ціле просто урвище під зверху тихою водою. Там така глибочінь, що й дна не дістанеш. Там ніхто ніколи дна ще не дістав. Та куди там? Там так глибоко, що наша дзвіниця пірне, тій бо, правда, пірне з хрестом, отака там глибочинь. Це так нам дідь Панько розповідав. Боже вас борони там купатися, втягує, в глибу тягує, закрутить тебе, завертить, бульк, і нема чоловіка. А що ж воно, дідусю, закрутить та завертить? Зверху ж ніби тихо. Та воно зверху вроді тихо, а під водою крутить. І крутить і вертить. Та то ще нічого. Соми там живуть. Там такий один сом жив, що сохрани Господи й помилуй. Ще за панів було. Сидимо ми з паном отут на березі? Ні, не так. Пан сидить отут на березі, а я стою біля пана. Вже сутеніло. Пливуть гуси, великий табун панських гусей пливе. Коли це гусак як закричить, ге-ге-ге-ге, та по воді крилами ляп-ляп-ляп, гуси з криком всі врозтіч. Гусак ще раз ге, та крилами ляп і нема гусака. Пірнув під воду. А на тому місці, де гусак плив, щось як ляпне по воді, ніби чорною лопатою. Лясь. Тільки хвилі водою пішли. Я тільки свят, свят, свят. Чорт, пане, чорт. А пану крик: Давай, ружжо. Сом гузака ковтнув. Де там давай? Хіба туди ружо дострелить на отаку глибочинь? Пропав гусак! Отакі соми бувають. Невже таки сом гусака ковтнув? Не вірите? А ви хіба книжки Сабанеєва не читали? Мені пан її читав. А хто такий Сабанеєв? А мисливець такий знаменитий колись був і рибалка, що книжки понаписував. І про рибальство, і про полювання, і про мисливських собак? Пан казав, що дуже хороші книжки понаписував Сабанеєв. Професор він був, чи що. Так у тих книжках написано, що колись було впіймано сома вагою на 400 кг. Он який сом. 25 пудів сом. Не сом, а корова. Так що ви гадаєте, що він, гусака не проковтне? Та ви послухайте, що далі з тим сомом було. Да, Вирішили ми з паном або. Вірніше, пан зі мною впіймати того клятого сома. От наказав пан Ковалеві зробити величезного гака. Зробив коваль гака, насталив його, загострив, приніс до пана. Ну, паньку, пан мене питає, а чим ми того гусака наживляти будемо? Не інакше кажу паночкою гусаком. Сом, каже, вже паласував гусячим м'ясом. І на гусака він піде обов'язково, наказав пан заробати гусака чи гуску, я вже не докажу. Обскубли ту гуску, не розчиняли, а так цілою трохи на вогні підсмажили, гуска сита була, та й почепили на гака. Гака, того, ми прив'язали на два зв'язані налегачі, прип'яли до осокора та пізно ввечері закинули в оскіл. Соми, як ви знаєте. Полюють за здобиччю вночі. Вдень сом може вчепитися нагака тільки випадково. Закинули, значить, мигуску воскіл і посідали на березі над ковбанею. Сидимо, чекаємо. Ніч тепла, місячна. Тихо, тихо навкруги. Тільки чути засадком, як Христя, що панські корови пасла. Голосно виводить. Якби ж таки того пана чорти були узяли, ми з тобою, мій коханий, не такої б утяли. Сидимо. Я, вроді, тої пісні не дочуваю, а пан так і зовсім не чує. Тільки й запитав, хто воно ото так виводить? Не знаю, кажу, пане. То не з наших. То хтось із хутора на село через Леваду йде. Сидимо, дрімаємо. Пан налегача в руці тримає, коли це як смиконе, а пан налегача не пускає. А воно пана тягне, Ну тягне з берега у воду, в ковбаню, тягне та й уже. Пан налегача держить, а я пана держу. Пускайте, кричу я панові, Налегача до осокора прив'язано, не одірве, пускайте, а пан. Е, каже, пускайте. Поводити його треба, щоб стомився. Водимо ми, значить, та й водимо. А воно як мотоне, як мотоне, а тоді й попустить. Тихо вроді. А потім знов як мотоне, як мотоне. А потім знову пустить. А ми водимо. Водимо собі та й водимо. А далі що? Не витримав я. Ну, водите, а далі? А далі А далі водимо собі та й водимо. А воно як мотоне, як мотоне, а тоді попустить. Водили ми собі, водили. Та швидше вже, діду. Ну, водили. А витягли ви, Сома, чи не витягли? Та витягли, тільки ж довго, дуже довго водили. Водимо ото собі та й водимо. Ну, вже витягли, слава Богу, діду. Ну, а далі. Ох і сом же був. Завбільшки, як тобі сказати, ну не менше, як звідси до отієї верби. Їй бо, правда, чотирьох несли додому, подів на п'ять, як не більше, розчинили, і щоб же вигадали, що там у того сама всередині було, у череві? Гусак? Якби ж гусак, ми, як побачили, поперелякувалися. А що ж там таке страшне було? Було. Та ви послухайте. Пропав у пана мисливський собака, Сеттер Гордон Джой. Розшукував його пан по всіх усюдах і листи скрізь понаписував, і телеграми порозсилав. Нема Джоя. Заходжу якось я ввечері до пана. Він ходить по кімнаті та аж голосить: Нема мого дорогого Джоя. Не знайдеться, мій дорогий Джой. Як? питаю я, не знайдеться. Адже ж знайшовся, кажу. Як і знайшовся? підскочив він. Де ж він? Та ви ж його, пане, самі з'їли? У сума всередині самі тільки підпалення та хвоста витягли. Було тоді від пана нам, але було й панові Гекоти та Нудоти. А Джой. Бачите, любив купатися в Осколі. Ото як він купався, сом його й проковтнув. А ви, діду паньку, часом не той? Не бребре, -бре, що сом собаку проковтнув. Не віриш? А от у Сабанєєва в книзі написано, що в Уфимській губернії сом проковтнув ведмедя, який перепливав річку. А ведмідь це тобі не собака. Отакі соми бувають. А ти не віриш. А не чули, щоб сом, сом парового катера проковтнув? Такого не чув. Що не чув, то не чув. А чого ти смієшся? Ти думаєш, що катер для сома розміром завеликий? Є такі соми, що й катера б ковтнули, так бояться. А чого вони бояться? Торохтить дуже, як річкою пливе. А якби тихо плив, могло би катеру те бути, що тому джоєві? І щувся б, коли у сома в череві опинився б. Соми вони такі. Сом дуже сильна риба, могутня. Одного разу розповідав мені один дуже заядлий і дуже справедливий рибалка. Стою на човні з вудками на Дніпрі, отам, трохи нижче від плютів. Тягаю лящі, язі, краснопери, добре тоді клювало. Коли гульк, Серединою Дніпра мчить проти води човен. Швидко мчить, а мотора не чути. Що гадаю собі за фокус мокус? І мотора на човні нема, і вітрил нема, і весла ніхто не махає, а човен, немов той глісер, мчить. Коли це якраз напроти моєї сижі човен, як закрутиться на місці, як завертиться, а потім стрибу перед, а потім знову круті верть на місці. І то ніби пірне, то вирине, то пірне, то вирине. Аж ось таки добре пірнув, і звідти з човна раптом одчайдушний крик: Рятуйте, рятуйте, тихо. І знову Рятуйте, давай човна. Я завесла та до човна. На човні переляканий дідок однією рукою в човна вчепився. А друга рука чомусь аж у воду, що в нас звісилося. Що таке, питаю. Сом, рятуйте. Де сом? Який сом? На гаку сом. Так от чіпляйте, кажу, а то втопить. Зашморгнуло на руці, не відчіплю. Рубайте шкворку. нема чим рубати. Підпливайте, може, вдвох щось зробимо. І давно він вас возить? З під вам чу. Тільки не я вхопився за дідового човна, а воно як потягло, як поперло, як поперло, куди тому глісеру? Дотягло нас аж одуди до вишеньок, а тут, хвалити Бога, пішов сом понад берегом, і я встиг за кущ на березі вхопитися. Смикало воно, смикало, не візьме. Я міцно за кущ держуся, а воно, видно, втомилося. Та де ж не втомитися? Проти води стільки ото човна промчати. Шкорка ослабла, слава Богу, каже дідок. Тягніть, кажу, ой не підтягну. Аж ось і сам сом виринає і перевертається голі черева на воді. Вуса ворушаться і бульби з рота бульботять. Так, ніби не скаже, ох, і стомився ж я товариші рибалки. Дайте відпочити. Я вас до Києва довезу. Витягли ми сама на берег, я й кажу: не вір, бо звір, бий веслом по голові. Дід як гагахне сама веслом по голові і промовив Амінь. Показує руку, а вона шворкою ніби аж перерізана у зап'ясті пальці пухлі та сині сині. Ну й сом, я вам скажу, як човен завбільшки. Та де, «Питаю». Воно оце страховисько вас підхопило. Трохи вище від канева, відповідає дідок. Виїхав я на сома оцим човником, пливу собі, похрокою, самицю приманюю. ну, як знаєте, під човном гак з наживкою. Він як ухопить, як смиконе, ну й пішло. А шворку я петлею за руку запетлював. Як смиконув він зразу, якби був я не вхопився за човен. Лазили б то по мені раки. Утримався все-таки. От халепа! Як же ми тепер додому дістанемося? Неблизький світ, сильна, як бачите, риба сом. Сом, риба осіла, живе сом в якійсь одній ковбані і майже ніколи її не кидає. Дорослий сом. А молоді соменки й соменята, ті меткіші, вони бродять по всій річці, на чужій вулиці запливають. Чим живляться соми? Що вони їдять? Соми їдять рибу, жаб, каченят, гусят. Найкраще ловиться сом теплими літніми місяцями вночі. Ловлять сумі вудочками, бере він і на спінін, а великий на спеціальні великі гаки. Чим наживляти гаки на сома? Черв'яками, живцями, жабами можна чіпляти шматки м'яса і таке інше. На великих сомів на гака. Як ви мали нагоду пересвідчитися з нашої розповіді, найкраще чіпляти гусака або гуску, собаку Сеттера Гордона або Бурого чи гімалайського ведмедя. На білого ведмедя сом не бере, бо білий ведмідь – звір полярний, а сом любить теплі води і не дуже холодних звірів. Як ловити сома? Дуже просто наживляйте гачка, сидіть і чекайте, почне клювати, підсікайте. Підсикши, витягайте. Витягли, зразу ж беріть ножа і розчиняйте сама, бо були випадки, коли в сама в череві знаходили різні цікаві речі копчену ковбасу, вареного рака і пару цілісіньких шпротів. Отже, іноді сом вам принесе не тільки самого себе, як свіжу і дуже смачну рибу, якщо її засмажити, а ще й неабияку холодну закуску. Інтересна риба сом. За царського режиму, як свідчать дореволюційні рибалки-письменники, сом важив до 400 кг ковтав собак і ведмедів. Можливо, що з розвитком рибальства сом важитиме тонну і ковтатиме з сементальських бугаїв і невеличкі буксирні пароплави. Все можливо, хоч ми особисто рибалки-письменники, у це не дуже віримо, радянському письменникові не до лиця, м'яко кажучи, перебільшувати. А сама Сума мені самому доводилося бачити такого завбільшки, як Комбайн, тільки трошки довшого. Це, дорогі наші читачі, серйозно і без жодного перебільшення. Якщо вам сподобався твір, який ви щойно прослухали, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Це пришвидшить розвиток каналу та допоможе іншим користувачам знаходити цікаві аудіокниги українською. Також ви можете підтримати мене підпискою на Patreon. Посилання в описі.